Друзі, знову ми у Артура і ще одна ділянка кавунів з Грізлі кавун. І зараз ми от вибрали такий кавунчик. Бачите, зараз, ого! Ось, ось він. Ну, я думаю, кілограм десять буде, да, Артур?
Да, десь до десяти.
А, що ми можемо сказати? Що він видовжений. В принципі, подивіться на ботву, вона нормально вкриває і гарно вкриває сам кавун. Кавун не попечений, гарний колір. Да? Е, вже в нас жовте п'ятнишко є, хвостик засох, і зараз ми його розріжемо. Це ще один наш, в нашій лінійці кавунчик є. Беремо. Оба! Є. А. Зараз. А. <laughs> Є. А це у нас Грізлі. Беремо м'якуш зараз. Ось цей. Артур. Зараз на правах власника. <laughs> Перший, так, є.
Угу.
Оператору. Візьмемо. А ну, Ірин, тримай. Так, і собі візьму такий ще кусочок. М?
Так, дуже солодко.
Це ще солодше.
Угу.
Бріксометр зашкалив би, я думаю. Хорошо, що не взяли, ми його просто пожаліли.
Угу.
На цей.
Угу.
<laughs>
Солодкий.
Скажи, Артур, супер.
Угу. Все, будемо доїдати.